Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Запрошую сьогодні до секонд-хенду і бажаю усім гарного перегляду.
Сьогодні пороздивляюся, поприміряю я одяг з люксу. Був сьогодні завоз, покажу, що є цікавого. Прийшла я трохи згодом. Спочатку дрібниці, такий чохол на iPhone від Ted Baker, новий в упаковці, його помістили в ексклюзивний товар. Також була така дорожня косметичка, гаманці різноманітні. Було декілька карт-холдерів або візитниць. Перша приємного рожевого кольору, написано Шотландія, італьянська, тут шкіра дуже приємна на дотик. Одне відділення і друга металева, і всередині місце для декількох, так розкладається для декількох карток. Серед дрібниць були деякі прикраси, ось великий чорний камінь, але все запаковано у пакетики, розгледіти, дістати важкувато. Оце сумку я вже показувала, вона на ваговому товарі. Сьогодні заважила двісті п'ятдесят сім гривень, це Редлі, і там єдині нюанси – це потріскана шкіра на ручках. З цими вадами я не хочу поки що її купувати, відклала, зайду за нею пізніше. У мене є деякі ідеї на рахунок цих ручок. Дивіться, яка яскрава синя косметичка Elemis. Тут була також від Dune косметичка, були різноманітні сумочки. Це тканова з такими різнобарвними совушками.
Оця сумка мені сподобалася за своєю формою, прямокутна і вона не глибока. Ручки там також такі досить міцні і дуже багато відділень. Таке я полюбляю. Ця сумка більш м'якіша, ніж попередня, схожа, але така, знаєте, мені вже не дуже до вподоби. Це невеличка для мобільного телефону. Біла з написом Catwalk. І ось така з трояндами вже траплялася. Схожа, дуже вона важка, там, я не знаю, навіть у останній день вона буде коштувати немало. Взагалі сумок було сьогодні дуже багато. Ось така, дивіться, чорна, вона форму не тримає. Я взагалі не дуже полюбляю ці під золото прикраси, та ще й ці ланцюжки там до ручок приєднані. Якщо волосся розпустити, то воно взагалі в ці ланцюжки дуже сильно заплутується. Мені таке не подобається. З паєтками це таке щось більш дитяче. І ось така сумка, вона насправді дуже легенька, і подивіться, скільки тут відділень, дуже багато можна чого покласти. Сумка у вигляді конвертика, ось така світла, коричнева, і знайшла я тут дещо цікаве для себе. Ось така велика, це, бачите, бірюзова сумочка, і долисталася я до того, що знайшла Редлі, ось таку невеличку.
Гарний такий світло-коричневий колір, песик на місці, цікаво зроблений перекидний клапан. Також вона хоч і невеличка, але подивіться, скільки тут всередині відділень. Гарна бавовняна підкладка, песик також тут фірмовий знак усередині, є щось такий невеличкий, невеличка кишеня, і ту сумочку я забрала, носила з собою і е, навіть подивилася, як це все буде виглядати у примірочній, покажу трохи згодом. І нарешті добралася до одягу. Його насправді дуже багато, вішаків там просто неймовірна кількість висить, треба ж попередивлятися і знайти щось на примірку. Ще й застрягла біля ось таких штор яскравих, цупка тканина, взагалі штори новенькі. Літній комбез, бачите, новий від Т Ю, він без рукавів, такі величезні квіти. За складом це віскоза. Пальто з гусячими лапками було ось таке чорно-біле. Це, дивіться, які широкі штани, плісірована тканина. Знов-таки, бачите, тут такі гавайські квіти. Це літня сукня, вона від Джордж, на мене велика, бо це розмір двадцятий. Дуже багато одягу саме з квітастих таких тканин. Бачите, ось тут ще блю ваніла, також на темно-синьому, тут різнокольорові ось такі квіточки, сукня літня, довга. Чорно-біла абстракція, це блузка, вона велика на мене від капсуль, ще один комбінезон на тонких бретелях. Тут, бачите, верх це подвійна тканина, таке я полюбляю, у мене сукні такі були. І ось така сукня літня без рукавів, цупка тканина за складом, тут льон та віскоза. Ще одна сукня, тут вже цупка тканина і малюнок чорно-білий схожий на мармур. тридцять чотири дев'яносто дев'ять євро, це ось такі джинси. Подивіться, наскільки вони тут просто подрані, вирвані взагалі там у районі колін. Домашній одяг чи піжама, досить приємні кольори і тут новорічні принти. Знов таки, бачите, геометричні різнокольорові малюнки. Сьогодні не хотілося мені приміряти, буду брати щось таке більш спокійне. Наприклад, ось така сіренька річ, тепленька, видно, що пухнаста ниточка, бо тут у складі сімдесят дев'ять відсотків ангори. На низ знайшла я ось таку спідницю нову з етикетками.
Так, ангорка дуже тепла, але мені, на жаль, малувато. Подобається, що тут все закрито. Бачите, який виріз по горловинці. Так, спідниця ця, вона йде на запах. Закруглений запах, повністю не закриває. Бачите, таке, як наче хвіст.
Зараз помаранчевий верх подивлюсь.
Ціна ангори сьогодні сто п'ятдесят сім гривень, спідниця за сто сімдесят дев'ять. Помаранчеве трохи згодом. Ще дивилася я в'язана, в'язаний джемпер від Jack Wills, мериносова вовна, блідо-рожевий колір, але це величезне на мене. Linen Rich від еф енд еф, літня, бачите, така футболка, мій улюблений горошок, але знов-таки велика на мене. І ось цю помаранчеву блузку забираю до примірочної. За складом сто відсотків віскоза.
Так, по кольору це більше сюди пасує. Тут також є зелені ось листочки намальовані, рукавчик широкий. По фасону не впевнена, що це співпадає блузка з цими, з цією спідницею. Ну, по кольору гарно.
За ціною сто шістдесят гривень.
І помаранчева ще в мене така коротенька маєчка. Мені вона маловата, але мені здається, це до цієї спідниці більше підходить безрукавка, ніж блуза.
Взяла ще ось таку зелену.
Зелена, бачите, футболка ще з мережевними рукавами. От до цієї спідниці щось мені рукава не подобаються взагалі. З сердечками футболка.
Ціна дев'яносто дві гривні. У жовтому кольорі була ще ось така майка з жирафами моїми улюбленими. Це від Primark, але було видно, що вона занадто широка. А ось спідниця від Primark мені ось ця сподобалась.
Так, оце футболка ця більше підійде до жовтої спідниці. Тільки, бачите, заправляти, бо тут такий зробили верх, призборений, зелене з жовтим.
сто вісімдесят вісім гривень ціна спідниці. І ще ось така безрукавка, тоненька в'язка, сірий колір, також до жовтого вирішила поєднати.
Сіре з жовтим. Ця безрукавка, вона тепла, з якимись стразиками. Ну, не підходить по фактурі. Не подобається. Так, і помаранчеве з жовтим. Отак мені більше до вподоби. Яскравий такий образ вийшов. А це та блуза, в якій я прийшла, до речі. Тут також є жовтенькі кораблики, блакитне з жовтим.
Таке поєднання. Тут жовті кораблики. Блуза це моя. Я вже показувала її. Оце саме вдале поєднання, на мій погляд. Так, і сумочка Редлі. Тут тільки один ремінь, бачите, на плечі. Ще треба подумати. Вона мені взагалі сподобалась. Форма така нестандартна, багато відділень, невеличка і легенька.
Позаглядала я по кутках, там вони не щесані, як це буває зазвичай. Ціна сьогодні, а, бачите, чотириста п'ятдесят дві гривні. Цю сумку взагалі-то я забрала, але в інший день. Ремінь той один коротенький, знаєте, трохи з плечей спадає, не дуже таке я полюбляю. Хотіла я зробити подовшений, переробити там у майстерні ремінь і купувала, я показувала тканеві спеціально для цієї сумки, але майстер сказав, краще цього не робити, бо взагалі сумку я зіпсую. Бо мені зручно взагалі сумки носити через плече на довгому ремені, ну вже як є. Звикаю вже до цієї сумки. Взагалі, останнім часом сумки такої якості і в такому стані, вони їх перекидують до ексклюзиву. Тоді вона була б ще дорожча і була здивована, що таку гарну сумочку вони визначили до люксу. Ось такий огляд в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Буду я публікувати також не тільки відео з секонд-хенду, а і ціни, знижки зараз на продукти в Україні. Це також дуже актуально. Всім бажаю гарних знахідок і мирного неба. До наступного відео. Всім пока! І у кінці я вставила ще невеличке архівне відео, це з Німеччини, новорічні прикраси на ялинку.